У Києві створено перший у Радянському Союзі музей партизанського руху. Коли відчиняться двері його залів, він стане відомим у всіх кінцях нашої батьківщини. У вісімнадцяти залах музею зібрані тисячі експонатів. Кожний з них збереже у віках велич українського народу, легендарну хоробрість його синів, невмирущу славу благородної радянської людини, що піднялася проти німецьких загарбників. Сталін, батько партизанського руху. У перші найтяжчі часи війни народи Радянського Союзу почули хвилюючі слова вождя. Товариші, громадяни, брати і сестри, до вас звертаюсь я, друзі мої. Великий Сталін закликав радянських патріотів на нещадну боротьбу з німецькою навалою. Йшли у партизанські загони українці, йшли відважні білоруси. На смертельний бій виходили сини великого російського народу. У засніжених лісах збиралися партизани радянської Карелії, піднімалися молдавани.
Народ не підкорявся завойовникові. Він ішов у глухі місця, в глухі ліси. З глибокого підпілля несли слова більшовицької правди. Вони як на сполох закликали народ, вселяли надію і віру в перемогу. Це говорила партія, це говорила батьківщина. Радянські люди піднімалися з насиджених місць. Вони йшли в партизани цілими сім'ями. Йшли старики, дівчата, діти. У лісових просіках, на німецьких комунікаціях всюди чекали на фриців народні месники. Партизанські міни руйнували мости, знищували ворожі ешелони, висаджували в повітря військові склади. Ось вона, смертоносна зброя, зроблена руками партизанів. Стрілки цих годинників відмітили останні передсмертні хвилини багатьох тисяч фриців. Земля горіла під ногами німецьких окупантів. Німці залили кров'ю радянську Україну. Ці картини туги, шибениць, середньовічної інквізиції намальовані художниками з точністю обвинувального документа. Та не схилявся род велетень, не ослабла його воля до боротьби і ненависть до ворога. Ще міцніше розпалювався вогонь народної помсти.
За планом великого Сталіна провадилися відомі партизанські рейди. За цим планом загін славетного Ковпака пройшов від Путивля до Карпат. Біля карти партизанських рейдів зібралися двічі герої Радянського Союзу Ковпак, Федоров, герой Радянського Союзу Тутученко, командири й комісари загонів Олексенко, Маліков, Богатир, Кизя. Цілий Дніпро та Прип'ять овіяні романтикою партизанських подвигів. Не було пощади віроломному ворогові ніде на нашій землі. Усюди його настигала народна помста. Людська пам'ять навіки збереже імена героїв партизанської боротьби у Великій Вітчизняній війні радянського народу. Ось вони, втілені у творі художників, літописців партизанських подвигів, уславлені герої, керівники партизанських загонів. Ось вона, жива історія. Народні месники громили ворога, захоплювали його склади, озброювалися його зброєю. Вони пронесли її крізь кров, крізь страждання та муки до перемоги. Тепер ці трофеї стали музейними експонатами.
Ордени, хрести, медалі. Вони прикрашували груди німецьких генералів та офіцерів. Гітлерівські вояки залишили на нашій землі і свої ордени, і свої чорні кості. Двісті тисяч партизанів України піднялися на захист вождя. Вони знищили біля п'яти тисяч ворожих ешелонів, більше двох тисяч мостів, біля чотирнадцяти тисяч автомашин, тисячу п'ятсот танків та бронемашин, десятки літаків, біля тисячі військових складів. Півмільйона німецьких солдатів та офіцерів знайшли смерть на українській землі від рук партизанів України. Бойовий прапор з'єднання Ковпака. Під цим прапором ковпаківці пройшли від Путивля до Карпат, під цим прапором громили німецьку навалу. Героїчною боротьбою народних месників України керував найближчий соратник великого Сталіна Микита Сергійович Хрущов і улюбленець партизанів Дем'ян Сергійович Коротченко. Знаменний день. Керівник більшовиків України товариш Хрущов і товариш Коротченко приймають героїв українського народу, керівників партизанських загонів. Величні, благородні подвиги народних месників уже стали невмирущою легендою. Та для наших нащадків, для безсмертної та величної історії українського народу втілюються у живопису, у бронзі, у мармурі образи героїв Великої Вітчизняної війни, невмирущі подвиги радянської людини.